Вітаю, народ! Це відео було відзнято ще тоді, коли в мене не було обладнання, ніякого взагалі, ні штатива, ні якогось тримача телефону. Я тримав на тапок, знімав, да, на телефон все відзнято. Більш-менш звук ще якось витяг і картинка начебто не тряслась, але не будьте занадто суворі і приємного перегляду. Доброго дня! Сьогодні огляд на ю ес бі кабелі фірми Promei Type-C на Type-A. Жартую, які ю ес бі кабелі. Сьогодні огляд на мою нову клавіатуру Hator два Rockfall Mecha T K L Authentic Edition. Це клавіатура від вітчизняного виробника. Вона має гарний паракорд кабель м'якенький. Дивіться, я його вже під'єднав. Ось дуже щільно вставляється, там збоку такі зачіпки, які не так-то легко висунути. Ну, є ніжки, ну то таке. Так, дивіться, саме головне, тут стоять нові свічі Milkway власного виробництва фірми Hator. Вони лінійні, вони мають менший хід, ніж власні свічі, і вони набагато тихіші. Ось. Тобто тут <laughs> ей ес ем ар тест в прямому ефірі. Є такі ось чотирнадцять наліпки, ну це дітям. Ось така штука є цікава. Це ущільнювач для клавіші пробілу. Якщо вам оце голосно, тобто можна зробити ще тихіше. Також є keycaps, всі ті, які тут замінені. Вони йдуть в комплект з клавіатурою, не буду шарудити, вибач. Тобто бачите, які тут гарні keycaps, вони нанесені аналогією, коли краска випаровується на пластик і стає одним цілим. Тобто вони стираємо, не вбиваємо, такі аутентичні. Бачите, тут літачки, трактора, калина, прапор наш, ну, калина, трактор і соняшник. Ось прапор України. А, дивіться, ця клавіатура має підсвітку. Ну, я її зараз не буду вас грузити, включати там всякі режими і таке інше. Цей огляд не про технічні якісь особливості, а власні враження. Дотик вона приємна. По звуку ви чуєте. Тобто ніяких тут дребіжінь, піска я не чую. Я чую гарно е, працюючі свічі. Вони змащені, до речі, вони змащені з заводу йдуть. Тобто додатково щось там міняти, змащувати не треба. Це річ, яку купив і ось користуюся. Тут нема хотсвапу, але чим вона відрізняється від звичайної меха такі, тобто тут є додатковий шар, видно, да, на відео зараз фокусується, дивіться, який йде під свічами. Є шар ЕВА, який йде в кейсі, топ-кейсі, а є алюмінієва ось пластина, на якій розміщаються свічі. Так? І є, бачите, прошарок, який йде під свічами додатково, порон. Тобто він, ну, і ще ЕВА ось, ну, тобто дві ЕВА, да? ЕВА одна більш щільна. Я не хочу розбирати клавіатуру, та й боюсь, що я потім її не всю зберу, залишаться зайві частини. Тут розповів про власні враження, тож дякую за перегляд, ви найкращі. Всього гарного.